У понеділок, 3 лютого, в елітному ЖК у Москві було скоєно замах на відомого кримінального авторитета з Донеччини Армена Горлівського Саркісяна. Цікаво, що рівно 2 місяці тому СБУ вручила йому підозру за пособництво державі-агресору. А вже сьогодні він постраждав внаслідок вибуху, поки що невідомого походження. І вже помер. Докладніше про те, чим останнім часом займався сепаратист із Донеччини, у матеріалі Telegraf UA. У московському елітному ЖК «Алые паруса» зранку пролунав вибух. За повідомленням РосЗМІ, це був замах на президента Федерації боксу ДНР та творця батальйону «Арбат» Армена Саркісяна на прізвисько Горлівський. Спочатку журналісти повідомили про загибель кримінального авторитета, проте згодом з'явилася версія, що смертельні поранення отримав його охоронець, а сам Саркісян вижив, хоча й перебуває у важкому стані. А ще трохи згодом повідомили і про смерть Горлівського у лікарні. 46-річний сепаратист, відомий серед криміналітету як Армен Горлівський, був відомим ватажком злочинного угруповання з часів президента-втікача Віктора Януковича. З початком російсько-української війни він тривалий час переховувався на тимчасово окупованій території Донеччини, тісно співпрацюючи з ФСБ. Саркісян був наглядачем тюрем на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, а також допомагав росіянам створювати незаконні збройні формування з-поміж ув'язнених. Ба більше, з 2014 року злочинець перебуває у міжнародному розшуку за організацію вбивств у центрі Києва. А 4 грудня 2024 року СБУ вручила йому підозру за пособництво державі-агресору. Зокрема, у вересні 2022 року за вказівкою ФСБ Горлівський створив незаконне збройне формування Горлівки, окремий батальйон спеціального призначення «Арбат». До нього увійшли рецидивісти, які відбували свої строки в тюрмах Донеччини за скоєння вбивств та розбоїв. За даними контррозвідки СБУ, спочатку «Арбат» воював на Торецькому напрямку, а згодом угруповання перекинули на Курщину для штурму позицій Сил оборони України. Також Саркісян використовує підконтрольні фірми для придбання тепловізорів, пального та будматеріалів для потреб окупантів на передовій.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.